Вже увосьме полтавська студентська молодь збирається на благодійний бал «Допомогти так легко», аби зібрати кошти на лікування хворих дітей. На захід, який проводиться під патронатом міського голови Олександра Мамая та управління у справах сім'ї, молоді та спорту, цього разу прийшло більше 400 осіб. Студенти говорять, що це чудова можливість і відпочити, і допомогти тим, хто потребує цього найбільше.
Во-первых, это помощь девочке, которая болеет. Это хорошо, что студенты могут посетить светский вечер, могут пообщаться культурно и в то же время помочь человеку, который действительно, ну, надо это.
Це допомога, участь у балу, це тобто, ну, соціальна допомога, допомога вже дівчинки, які, ну, будуть ну, направлені кошти на лікування і все інше. Ну, як, це допомога, просто це допомога, ну, також моє лічне, якось, моя лічна благодарність.
Такий бал проходить традиційно кожного року. Цього року ми збираємо кошти для Анастасії Волошко. Дівчинка хворіє на рак нирок, четверта стадія, але ми в змозі допомогти. Саме тому була ініціатива студентської ради про допомогу цій дівчинці. Намагаємося врятувати і допомогти, чим ми зможемо.
Цього року кошти збиралися на лікування шестирічної полтавки Вікторії Волошко, у якої виявили пухлину правої нирки. На захід запросили делегації з вищих навчальних закладів міста всіх рівнів акредитації. Відкрив благодійний бал міський голова Олександр Мамай, який привітав студентів з минулим святом та поклав 1000 гривень до скрині збору коштів. Він підкреслив, що полтавські студенти дуже чуйні.
Наші студенти якомога більше долучаються, і вони сьогодні, мабуть, найдушевніші, найдуховніші студенти во всьому світі. Я з великим задоволенням сьогодні їх привітаю. Я з великим задоволенням теж внесу фінансовий вклад в допомогу нашим хворим дітям. І мені б хотілося все-таки, щоб і саме в місті Полтаві хворих дітей не було. Це моя особиста задача, і я думаю, разом із такими гарними, чудовими студентами ми це зробимо.
Під час відкриття балу відбулося урочисте нагородження кращих студентів подяками міського голови та управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Також для студентів організували благодійний аукціон та розіграш подарунків за номерами запрошень. Неабияку активність молоді відзначила секретар міської ради Оксана Деркач.
Сьогоднішній захід ще раз підтверджує, що молодь у місті Полтаві надзвичайно активна і вона не байдужа, вона хоче допомагати і хоче сама розвиватися. Тому кожен захід, який проходить за участю молоді, підтримується і міською владою, і мною особисто.
Перший бал провели у 2007 році, і всього за 7 років молодь зібрала більше 120 тисяч гривень, які пішли на лікування тяжкохворих дітей. Цей раз зібрали 17 тисяч 161 гривню.